Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Багато цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. Появились у нас в продажі ось такі чашечки ребристі ззовні. Скляні, прозорі. Так, це, мабуть, не відсканується. Давайте візьмемо інший. Об'єм 420 мл, ціна 77 гривень. Я собі придивляюсь якусь велику чашечку, ще поки не визначилась. Набір склянок 3 штуки об'ємом по 315 мл 109 гривень. Такі келихи для вина. Ціна 169. 3 штуки. Неочікувано, додаткова акція на такі салатники 33 гривні. Із трьома ніжками 59 гривень салатник. Тарілка супова 42 гривні. Теж, бачите, стартувала акція 99 гривень. Це є пляшка для олії і оцту. 2 в одному. 27 гривень магніти новорічні. Такі пряники. Прикраса новорічна квітка 27 гривень. Такий сніговичок за 29. Він є керамічний. 22 гривні ялинкова прикраса. І в золотистому, в срібному кольорі. 18 гривень льодяник. Появилась ось така новинка. Свето. Це є желейні цукерочки. Як бачите, вони є різної форми. Вага в упаковці 100 грамів. Ціна за упаковку 34 гривні. Ще є ось таких два варіанти. Ніби апельсинки або полунички. Ще є у вигляді акул. Так, Харібо 39 гривень. Ось ці трошки дешевші тінки по 22 гривні в упаковці. Але вага тут 70 грамів.
Новинка цукерочки «Сонячний віночок». Були колись сонячні віночки, але виглядали вони по-іншому, а ці є із вишнею. Вага 430 грамів. Ціна 169 гривень. Подарунковий набір 99 гривень цукерочки. Метеорит 77, чорослив 119, стожаровий цвіточ 199. Такі зубочистки 44 гривні. Схожа по об'єму баночка, а ціна 24 гривні. 29 гривень коштує набір контейнерів харчових. 249 гривень підставка для просушування посуду металева. 49 гривень. Ложка кухонна із отворами з металевою ручкою. З цієї серії ще є ополонник, теж 49. Ця шумівка вже з іншої серії 34 гривні. Така ложка шумівка за 59. Прес для картоплі 69. Зручно, що має ось таку пластину. Не буде рука сковзати низ. Шпатель кулінарний металевий 44 гривні. Коли є ось так, що на одному ціннику цей товар по акції, по іншому ні, я завжди перевіряю. 44. 88 гривень лопатка з дерев'яною ручкою, силіконова з отворами. Прес для картоплі 49 гривень з такою яскравою ручкою. А це є силіконові лопатка та ополонник. Лопатка 49, ополонник 69. 55 гривень коштує контейнер для яєць. Думаю, такий лоток буде зручний для тих, хто купляє поштучно. Можна собі взяти скільки хочеш, закрив контейнер і воно точно не розіб'ється, не втікне нікуди. <laughs> Ще один варіант пресу для картоплі 34 гривні. 64 гривні точилка для ножів та ножиць із довгою ручкою. 88 гривень відкривачка для консервації. Так розумію, воно прорізає. Ніколи, до речі, такої не мала. 25 гривень соковитискач ручний пластиковий. Буває ще в чорному кольорі.
А такі лієчки набір 3 штуки, ціна 9 гривень. 29 гривень коштує терка із контейнером. А є ще ось така терка із контейнером, ціна 55 гривень. Форма для запікання 129 гривень, діаметр 18 см, вона є роз'ємна. Це набір форм 99 гривень, 2 штуки, в формі серця або кругла, також роз'ємні. Форма для випікання 24 см діаметр за 169 гривень. Така 28 см, також 169. 99 гривень це є пластикові підставки. Є в сірому або в білому кольорі. Дуже зручно можна організувати кришки, дошки, <laughs> щось такого плану. Це є лоток в шухляду на столові прибори 49. І це теж є на столові прибори 49. Думаю, можна організувати будь-що, чи спеції, чи канцелярію. По 11 гривень лієчка кухонна пластикова. 69 це є столові дитячі прибори. Є ще третій колір салатовий, блакитний, рожевий. 88 гривень запальничка пальник. Такі запальнички з довгим носиком по 27 і такий варіант 22 гривні. Міні-піч 49 гривень та 39 гривень. Бачите, ще появились такі додаткові акції. І на салатник металевий акції 99 гривень. Тут не вказано об'єм. Я думаю, що тут трошки більше, ніж 2 літри, тому що ось цей має 2 літри. Ціна 88. Бачите, а там ті вони є більші. І такий салатник із кришкою пластиковою 149. Також є багато різних силіконових форм для випікання. Такі ведмедики 6 штук. Ціна 64 гривні. 64 гривні така форма кекси з отвором. Це є для випікання хліба складна форма силіконова 129.
Така форма для льоду 39 гривень. Але вона дуже гнучка. Я так думаю, що її або на якійсь підставці заморожувати, або вона не для льоду. Отак, <laughs> не знаю. Ваші варіанти. Пишіть, буде цікаво почути, почитати. 88 гривень силіконова форма для кексу з отвором. Такий варіант форма 69 гривень. Такі форми теж з отвором, ціна 77 гривень, діаметр 25 см, але вони невисокі. І ось такі є форми. Верхня з отвором 69 гривень, нижня 99. По акції 55 гривень форма силіконова квадратна. Ось така. А по 88 гривень у вигляді серця. 39 гривень така чашка металева. Літрова чашечка. До речі, щиро вам дякую за коментарі, за гарний настрій. Ви такі позитивні, я просто дуже щиро вам вдячна. Літрова чашка 149. 59 гривень соусниця скляна, але вона мені подобається. Щоправда, ми так не їмо, щоб нам потрібна була соусниця, тому і не купляю, але вона дуже гарна. 64 гривні це є келих для глінтвейну. Я думаю, можна якийсь капучино, латте собі налити. Так, це я вам показую скляночки. Так думаю, чи ось таку краще взяти, чи цю ребристу нову. Вони в однакову ціну 77. Хочеться якусь ще гарнішу і бажано за 29 гривень. Це я жартую. Я надіюсь, ви розумієте мої жарти. По 119 гривень з блискітками чашка з подвійними стінками, а 88 без блискіток. Так, хто підрахує, скільки коштувало блискітки запхати в чашечку. Це є набір склянок 6 штук за 149 гривень. Тарілка у формі сніговика 129. Такий Миколай чи то Санта 129 гривень. Санта. Пише, що Санта. Вони, до речі, були дорожчі. Правда ж були дорожчі? Бачите, так, на ціннику 169 і перекреслено, а вже на сканері показує, що це повна ціна 129. Салатник 77, така тарілочка 119, зимова колекція. 77 гривень з пряником. Вона меншого діаметру, така більше йде як десертна, бо попередня була обідня 25 см діаметр. Акція на ось такі салатники 39 гривень з квітковим деколем.
Стопки по 15 гривень 30 мл. Такі чарки 34 гривні 55 мл. Стакани по 69 гривень. До речі, хтось написав, що вони не гарні. Ви знаєте, а для мене вони як витвір мистецтва і дуже гарні. Ото, якщо вам колись хтось скаже, що ви не гарні, знайте, що для когось ви можете бути витвором мистецтва і дуже-дуже гарним. <laughs> 64 гривні ось такі скляночки. Вони мають золоту оправу ззовні, зверху. І такі відчуваються ребристими в краплинку. 249 гривень набір келихів, 6 штук. А такий набір із 2 штук, аж по 450 мл об'єм одного келиха. Ціна 179 гривень за 2. 109 гривень, тут теж в наборі 2 келихи. По 17 гривень це така підставка під столове приладдя, коли готуєте. 159 гривень термос. Вони мають такий перехід, знизу кольорові, а то зверху йдуть вже чорні. Ось так виглядають. По 40 гривень контейнери. Дуже мені подобається, що вони такі плоскі, і думаю, зручно в них заморожувати, воно швидше розмерзнеться. Дівчата, хто придивлявся до ось цих контейнерів, трошки на них дали акцію. 139 гривень цей контейнер для холодильника, він йде з кришкою, з ручкою і такий невеличкий піддон в білому кольорі. 27 гривень контейнер. Так, 1,5 літри об'єм. Цей варіант найменший з цієї серії. Відрізняються вони кольором кришки ще. 22 гривні, тут об'єм 700 мл і середній варіант об'єм літр, а ціна 24 гривні. Хотіла підсунути, не було за що взятися. Ось так. Такі круглі контейнери на закрутку. 540 мл, 44 гривні, більший варіант 59 гривень. Розібрали рушнички кухонні вафельні із зимовими всякими зображеннями. Ціна 37 гривень. Розмір 45 на 60 см. Є ще надпис «Веселих свят». 119 гривень. Ось така дошка кухонна для нарізання обробки.
Я маю білого кольору дошку, чесно, вже втомилась її мити від кольорових продуктів. Чи то морквинка, чи що, і вже вона кольорова, треба, знаєте, інтенсивніше. Вже так думаю, може щось собі підібрати або темнішого, або вже кольорового. Менше 59, такий варіант пластиковий трошечки гнеться. Ціна 44 гривні. І 39 гривень знизу ось ці яскраві, оранжеві, жовті. Маленькі 17 гривень. Колись думала, для чого такі маленькі дощки. Купила набір якраз ось цих білих, і там була така маленька, дуже зручно. Щось трошки нарізати, просто супер. 22 гривні це антиковзаючі килимки. Є різні скатертини, щоправда, вони не акційні. Такий варіант 109 гривень, розмір 100 на 130 см, 137, якщо бути точним. Матеріал ПВХ. Є різні зображення. Вони хоч такі, знаєте, як клійонка, але виглядають дуже святково. 109. По 88 гривень з квітковим зображенням, теж ПВХ. Розмір 1,37 м на 1 метр. Такий квітковий варіант. Бачите, є квіти, так би мовити, грубші і дрібніші. 59 гривень скатертина, ну тут вже дорого багато, із золотом. Розмір метр на 60 сантиметрів, ну вона менша. Трошки відрізняється склад ПВХ, вспінений поліпропілен. Теж досить гарно. 74 гривні щітка для миття вікон, але тут вже є різні насадки. А це є така металева підвісна корзина 149 гривень. Можна її до чогось підвісити, наприклад, на двері. 59 гривень коштує ось така вішалка, вона вже йде з прищіпками, можна щось таке дрібненьке сушити. 79 гривень це є набір кульок для прання пуховиків, 2 штуки. А коли не перете, то можна робити такими м'ячиками масаж ніг, рук. Дуже великий вибір щіток для прибирання по 19 гривень такий варіант. Із довгою ручкою теж 19 гривень. Така більша щітка 44. 34 гривні щітка господарська пластикова, овальна. Така щіточка, як праска, 22 гривні.
Ще є ось такий варіант. Вони є в різних кольорах. 19 гривень. Дуже зручно ось цю ручку тримати в руці. 49 гривень це є серветки для прибирання, розмір 25 на 25 см, і їх є 30 відривів. 30 штук. Йоршик для унітаза з підставкою 129. Теж, бачите, акція лише пару днів на такі губки для миття посуду. 5 штук, вони є в чорному кольорі. Ціна 19 гривень. Такий набір губок, тут вже 6 штук, ціна 15 гривень. З великими порами. Багато є всяких гірлянд в Аврорі. 129 гривень, 100 ламп, довжина 9 метрів. 149 гривень це така гірлянда штора, 2 метри на 60 сантиметрів. Ось так вони виглядають. 149 гривень така гірлянда декоративна USB. Тут є довжина 10 метрів, 100 ламп. 69 гривень гірлянда світлодіодна, 30 ламп, 3 метри. Тут вже такий тоненький варіант. До речі, в мене ось такого плану є шторка, дуже гарно виглядає. Гірлянда декоративна 99 гривень. Такі бурульки. У нас в Аврорі є ось такий куточок, де можна перевірити, чи працює техніка. Вау, дивіться, як це гарно. Такі ніжні кольори і різнокольорові. Так, це є гірлянда трояндочки, ціна 84 гривні. На жаль, іменно на них не вказано, скільки їх є і довжина. Працюють вони від батарейок. Так, дивіться, за секунду вже хтось відкрив ту, що ми дивились. Гірлянда декоративна 64 гривні. Така шторка 149. Бачите, тут зразу зазначено біле світло, жовте світло, є от блакитне, такі кульки гірлянди.
15 ламп, 3 метри. Ціна зараз акційна 159 гривень. Десь один раз я вам показувала ось ці підставки декоративні, як тільки вони приїхали, у вигляді ананасів. Ціна 88 гривень, є в різних кольорах. До речі, гарні такі кольори. А є ще ось такі у вигляді листочка. Ціна 55 гривень. Ви питали, а на що вони потрібні? Я так думаю, вони виконують більш декоративну функцію. Можна якийсь аромадифузор, свічечку поставити, туалетну воду. Особисто я ось таку підставку могла б використовувати під ключі, поставити в коридорі і класти ключі. Так, якісь із них є акційні підставки. Мабуть, правильно буде взяти різні і відсканувати на сканері. Давайте подивимось. Такий варіант не акційний, 88 гривень. Такий менший варіант за 34 гривні листочок. І ще один 44 гривні. Теж вони є в різних кольорах. І дивіться, хоп, за секунду. Ось така композиція. Суто декор. Кожен для себе, знаєте, може щось прифантазувати. Ще одна новинка цікава. Це є такий, можна сказати, адвент чи подарунковий набір «Міст для тіла». Ціна 299 гривень. Я так розумію, що тут є 6 ароматів в наборі. Можна комусь на подарунок, хто таке полюбляє. Різноманітні набори пензликів. Є 3 штуки поштучно, або більший набір із 5 пензликів. Ціни: 3 штуки 77 гривень акційна ціна. Набір із 5 119. І один пензлик, ціна 29 гривень. Він такий цікавий, має омбре з рожевого на блакитний колір. Beauty Blender, такий спонж для нанесення тональної основи 44 гривні. Чорно-білий в коробочці, кей-поп. Є зараз популярно серед молоді. І така трошки знижка 15% на бездротові портативні колонки.
Всіх відскановувати не буду. Ось така 254 гривні. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних гарних покупок та спокійних мирних вихідних. До нових зустрічей!